Привіт, YouTube! Представляємо вашій увазі сушка для грибів, овочів, фруктів, трав. Ну, і рибку можна таранечку зробити, підсушити зимою без проблем. Стара мебель, розібраний шкаф був трьохдверний. Розібрали, порізали, скрутили от такий ящик. Так. О! Крутили ящик такий. Всередині обшили екраном, щоб тепло трималося. Всі кругом стики обробили герметиком. Поробили от такі рамки. Ми їх, правда, понумерували, але вони всі одинакові. Це москітна сітка прибили. Отак ось це накладаєш з бортиком. Ну, як казала практика, їх нумерувати не треба, того що це міняти. В процесі сушки треба їх міняти місцями, бо того, що знизу тепло, зверху вже більш прохладніше повітря. Так, йдемо далі. Значить, тут кусочок жесті вирізали, нагріваючий елемент взяли від старої дуйки китайської. Вентилятор підклинював, а от сам нагріваючий елемент був ще хороший. І от зараз він гріє без проблем. Кстати, вентилятор вон, ми його поремонтували, зараз він обдуває. Так, тут заведений от над третьою рамкою завели датчик терморегулятора. Просвердлили, завели. Якраз поки тепле повітря піднімається, він нагріваючий елемент відключається. Так, де з тої сторони? А, от защолки такі купили в Епіцентрі, щоб плотненько притягувало, щоб ніде не тікало. О. Так, йде з тої сторони. Так, тут буде внизу два комп'ютерних кулери стоїть. Вентилятори. Від них взяли, прикрутили від польської антени блок живлення. дванадцять вольт. По-моєму, да, дванадцять вольт. Головне, що він регулюється. Вентилятори повітря швидше, помаліше. О, тут взяли таке термореле. Воно двохшагове. Поклали сорок шість, по-моєму, сорок шість сорок три. О, собі включаєш. Включаєш нагріваючий елемент. Воно все тут виставлено, само включається, само виключається, стабільно на хорошому температурі суші. Сюди завели. Один раз вже попробували, правда, було тільки ну, дві рамочки, сушили клубніку. Бомба вийшла. Такі пластиночки, дві пластиночки в чайок, аромат. Як клубніку сушили, то тут, блін, всій гараж таке пропах клубнікою. Ну, якось так.